Усім привіт! Ви на каналі Дар'я Геймер, і сьогодні в нас просто неймовірне відео і розпаковочка теж буде мила. У нас сьогодні супер розпаковка і мила розпаковка, бо сьогодні до мене завітав отакий отакий чудик. Ось це мені зробила моя подружка. Мені так. Я не знаю, як це робиться. Ззаду нічого немає. Він буде нам сьогодні допомагати розпаковувати. Ну і нашу новиночку давайте поки що покладемо сюди. Наша новиночка — це просто величезна колекція двадцять пакетиків. Тут серйозно їх двадцять. Я робила їх два дня або три. Три, да. Або чотири. Не знаю скільки просто. Добре, давайте дивитися. О, так, два. Тут у нас є різні. Тут два отаких. З отак, з отакого ж. Це у нас такі пакетики, що там щось должно бути написано. Не знаю, що візьмемо. Так, отут, а оці, оці вже. Ой.
Ви нічого не бачили, зрозуміли? Так, добре, зараз. Боже, так. Все. Так, добре, давайте швидко глянемо. Тут їх два, а тут зараз порахуємо. Раз, отакий, два. І, кстати, мені подобається, як я зробила оцей дуже. Два, три. Патріотичний. Чотири. П'ять. Кстати, такий ще один є, тільки бачите, тут порізи інші. Може, інші. Так. Ну, добре, потім порахуємо. Отакий. Тут час п'ятнадцять тридцять шість. Так. Далі отакий, як я вам казала, то буде два. Так, добре, отакий. З Avatar World бантик. Якщо хтось не впізнав, отакий метелик. Отакий. Отакий зошит величезний наче. Отаке. Знову такий зошит, тільки менше і іншим кольором. Бачите, тут, тут більш фіолетовому, тут рожевий більш. Так далі отакий промокод Avatar World, кстати. Гарна сукня. Так, добре, от така собачка. Кстати, тут я і градієнт зробила, дуже гарний, мені здається. Так, добре, далі в нас отакий шапка. Отакий кавунчик український. Так, от такі вишні і отакий котик, що з ним була трагедія. Так, добре, зараз порахую, скільки поза кадром. Тут вісімнадцять, звісно ж. Я думала, може, щось не так порахую або не доробила. Все добре. Так, ну і в нас буде розпаковка з оцим милим створінням. Добре, ну і інші всі колекції вам знайомі вже. Добре, підписочки, і оцей буде допомагати, оцей чудик буде сьогодні нам допомагати обрати пакетики. Давайте почнемо обирати пакетики. Добре, давайте почнемо. Добре, давайте за колекцією День матері. Так. Давайте оберемо. І я хочу оцей. От хочу оцей. Окей. Так, оце відкладаємо.
Так. Це колекція День матері, колекція програми. Е, я хоч... Ой. Я хочу, де тут щось? Я хочу тут щось круте. Оце. Так. TikTok. Окей. Далі ми беремо. Ну, добре, тут оберемо. Зараз розложу, бо просто <laughs> зірвати я це не можу. Оце сильно велике, я по всьому я всюди розложила по моєму фоні. Так, добре. Хочу обрати е, оця. Отут. Отаку хочу брати. Бачите, отаку. Так. Добре, цю колекцію збираємо. Добре, далі в нас колекція Бед. Колекція, до речі, подруга тільки що було, що я забуваю називати колекція. Далі колекція Bed. Вау. Ей, почекай на мене! <laughs> Добре, обираємо за нашим другом. Так. Я хочу якогось воза отакого. Отакий. Добре, обираю отакий. Так, залишаємо. Так, добре, і наша новиночка величезна. Тут ми будемо брати верно, по два пакетика або по три. Сьогодні давайте візьмемо по два. Ой, по три. Так, давайте отут. Я хочу взяти, це він упередня. Я хочу взяти е, який зошит, зошит хоче який, е, який, не знаю, да? Я вам я підскажу, що тут дещо є дуже класне. Оце, добре. І дру, зараз друга, я хочу оцей. Далі оцей. Окей, витягаю просто, що попало. Добре, оцю колекцію відкладаємо. Ну і давайте переходити розпаковувати. Так, у нас наш друг буде тут. Так, колекцію відкладаємо. А наш друг отут. Е, привіт! <laughs> Так, добре, починаємо з колекції.
З колекції найкращі подруги. Так, добре, давайте починати. Так, найкращі подруги. Пам'ятаєте, що попало, що треба було до відео два, бо це таке самі. Треба, тож треба було два. Так, де наша найкращі подруги? Де наша рибонька? Де мою рибоньку загубила? О, знайшли мою рибоньку. Дорогу. Дорогу, ну добре, давайте відкривати. Тут вже трошки розклеїлося. І отут, ну я, ну добре, тут щоб було складніше. Тут заклеїлося міцно. О, о, тут заклеїлося дуже міцно. Ось. Так, отакий пакетик. Добре, зараз будемо розпаковувати та наклеювати. Ой, я тут хотіла намалювати якусь, то не вдалося. Оцю, то не вдалося. Це що ми з тобою першу що спробую. Так, добре, оце і такий. І ви зараз будете в шокі, як його звати. Ви зараз, зараз будете просто сміху. Ігрек. Її звати Ігрек. Оцю рибу, оцю, слухайте, оцю рибу звати Ігрек. <laughs> Так смішно, чи ні? Так добре, спочатку рибу давайте наклеїмо. Не знаю, чи вийде, чи треба буде знову скотч новий. О, вдавається, вдавається. О. І... А, не дуже. Добре, давайте зараз наклеїмо. Отут наклеїмо. Отак. Моя рибка. Так, і, і ім'я. Де я тут? Отут зробила. Добре, давайте зараз відклеїмо. Я так стало, що не вийде, бо ім'я в мене завжди не вдавається. Добре, зрозуміло, що вже не, не так буде, як. Ой, куди погнали? Де, де найкраща подруга тут? Ігри, клеїмо ігрик. Добре, от така в нас поки що колекція. Так, далі я хочу відкрити колекцію.
Давайте зараз. Я закритими очами. Е, я хочу оцю. О, наша минула новиночка так. Беремо. TikTok наш. Ну, мені не попалося оце. Це де я записую зараз. Ой, як називається добре. А зараз TikTok. Тут написано просто, тут просто буде маркер такий. Так, відкриваємо. Клас! Тут у нас попадається самий TikTok. Я не дуже знаю, як тут за послідовністю, просто я в мене взагалі немає тіктоку. Опа, новиночку. Да? <laughs> Оце реально в мене немає тіктоку. Тому що я не знаю, які там ось кольори взагалі, тож. Я тут не видно. Так, швидко давайте відкриємо це, щоб було все добре, щоб наклейка була добра. Папір, якщо б ні, не добрий папір, поганий папір я вибрала, треба другий, треба було другий, а треба тут вже прирізати. О, поганий папір я вибрала. О. А тут приклейка дуже клас, класне відчуття. Так, наклеїмо ми оце ось сю. Давайте ось сюди все-таки. Я ж правильно наклеїла, да? Та правильно. Так, далі в нас колекція. Я закритими очами назад побіжив, може. Далі в нас колекція Мед. Мед. Скажіть, напишіть в коментарях, чи, чи я добре, чи я правильно кажу мед, чи зашвидко. Не знаю, що зашвидко мед, я кажу. Так, добре, давайте розпаковувати. Так, е, отут сюрприз, тож давайте о, отут будемо. О, і, кстати, я покажу, де я робила, робила там, де. Ой-ой-ой. Отут я робила, що таке двостороннє. О, вже приклеїлося в нас щось. Отакий. Ой, <laughs> це серда. Отакий у нас пакетик малий. Добре, відкриваємо.
Якось пора. У нас тут вау! Тут ще блистить, як ви, як ви не побачили. Блистить серйозно. Я знаю, що ви бачите. І я його, наверно, наклею ось сюди. Або ось сюди. Ось сюди я його наклею, отут йому місце. Зараз. Добре, наклею це приклею. Бо це ще я ще не придумала. Отакий. А я вже закрутила скотч, тож не буду вже. Так, отут. Значок родини. Значок родини. Це значок родини у цьому ведмедя. Я тебе люблю. Добре, давайте далі. В нас далі колекція. Закритими очами я. О, а! О, нас яка вже була. Добре, зараз закритими очами, тоді. Тільки що ж добре отут, та де отут? О, нарешті. А таке, що тут було написано? Мамо, це твій день. Мамо, це твій день. Окей. У нас отакі сюрпризи. У нас уже тут сюрпризів. П'ять сюрпризів, а пакетики тільки чотири ми відкрили, бо оці були в одному пакетику. Добре, День матері наш. Утікав. Утікав уже, бо у нас того вже літо. Я не хочу літо, бо не хочу закінчувати перший клас. Бо було так класно. Ну, мені серйозно, один рік як одна секунда. Ну, серйозно. Один рік як одна секунда. Не знаю, як вам, ну це як мені отакий пакетик. Ну, мені як одна секунда. От, отакий, добре, не буду мучити. Отут. Та ні, давайте я наклею отут, отак. О, а може отут. Заскочу. Да, отак. Добре, підписочки, давайте вже далі. А де наше сердечко? Де наше сердечко? Ге? Підписочки, тоді я зараз намалюю таке саме сердечко, постараюся. Добре, підписочки, зараз наклеїмо сердечко.
Добре, доклеїмо його ось сюди, як я вже казала. Гарно і стильно на мене. Сердечко до сердечка. <laughs> Сердечко до сердечка, хіба не смішно? Добре, далі в нас колекція. О-о, оцю колекцію ми закінчили. Добре, далі. Давайте.
Що, не ходила?
О, ми, здається, майже усі колекції відкрили, тільки наша новиночка. Добре, давайте десь. Десь буде. Ось. Ой, я б тут пропустила декілька сторіночок, то нічого. Давайте буде для нашої новиночки десь е,
Знаєш, коли мені удобно
сторіночок
Ну, дело в том, що після того, як я вже подивилася, я вирішила, що зайти
чотири. Я потім, може, ще додам. Добре, оцей давайте відкривати. От, от така ж просоча. Так, де ти наш? Я от тут. Що ти ховався від нас?
А вони там
<laughs> О-о. Боже, як мені тепер це витягнути? Я пам'ятаю, що тут тут не знаю, як його витягнути. Добре, от такий пакетик. І кстати, отак. Пожалуйста, пожалуйста. І та-дам! Тоді отак. Та-дам! Добре. Зараз пролистуємо до нашої новиночки сьогоднішньої.
Там дело в том, что либо надо
Добре, давайте на останню наклеїмо, щоб ми знали, де.
шкафы там строить,
А отут,
Ну да.
отут, отут. І в нас якраз відкрилося. І кстати, в нас є новий спосіб цього.
Понятно, ну це
Отут беремо.
Ті стульчики, вони нам нафіг
Отак і легко відкривається. Не залишається оцей пап. Ну, в мене не залишався, коли я пробувала.
А, ну,
Ну, добре, нехай ось уже тут буде. Можна з цим кружечком наклеювати, кстати. От тут я хочу наклеїти. Добре, далі оцей давайте відкриємо. Вау, яке гарне, я на себе одіну. І, кстати, це можливо навіть. Дивіться.
ну, цей,
Дивіться, можливо, навіть що він одів це. <laughs> Добре, не буду вже себе лякати.
Судять за стоїмость, чи як Ні, не судять.
Уже я налякала себе. Добре, оцей пакетик. Так, де тут можна відкрити?
Вони будуть Що ж вони будуть?
Отут. Так? О, простий спосіб. О-о, тут у нас буде чашка. Так, зараз отут розкриємо. Добре, відривається.
Ну, ніде не, не сталкувалася з проблемами.
Боже, я так стала. Знала я так.
Ну, я поміняла вісім чи десять квартир такої.
Тобто так і знала.
І половина з них була от реєстру.
О, добре, давайте отак.
Ну, кожному треба було платити.
Ось сюди наклеїмо. От такий пакетик.
Я вже не пам'ятаю, на скільки там не
Мені здається, що він дуже гарний вийшов. Ой. Бо сьогодні наш рух обрав найкраще.
Він одна була
А, це мені.
вісімсот гривень.
Кстати, дивіться фокус.
Якщо вісімсот гривень квартира, то вісімсот гривень реєстр.
<coughs> Добре, я себе лякаю сама себе. Що не відірветься. Добре, і цей пакетик зошит.
Подивимося.
Кстати, зошиті в нас будуть сьогодні секретки. Пакетка в зошитах. О.
Ну, це кухня малесенька, ну п'ять метрів кухня.
І, кстати, в мене мож...
Я Льошу спитала, він сказав, що
в мене буд... в мене трошечки не будуть виходити відео, бо я буду переїжджати.
руками півтора метра
Я йду в суботу дивитися квартиру, тож в суботу точно відео не буде.
На вулиці не
І тут у нас математика.
Ну,
Добре, давайте йдемо, де наш.
Аватар, вся квартира Всі самі, самі всі одна.
І в нас дещо нам треба взяти, тільки де воно. І дивіться, беремо отаку штучку. Дивіться, на одній стороні тут ручка отака, а на другій.
Поки ми ждали документи.
Ой, закривається ручка, отака, якою він кольором пише.
Вообще не тільки дві, що ті, що самі Ця штука
Мені самої цікаво. Давайте отут спробуємо.
ті, що більш-менш були, можна було поїхати подивитися, типа такої, яка продає за дев'яносто п'ять.
Як... І багато які ручки сині.
От типа такої.
Добре.
Це що на першому етажі.
Зараз закриємо. А тут у нас отак вмикається. Тут фіолетовий колір. Бо це мій улюблений колір, ну, взагалі. І тут отаке, чи можна писати, ну дивіться, воно біле.
Ми брали біля того,
І не видно, ну чого ж так.
п'ятої Льоша, одна квартира
Зараз, ну, і не будуть навіть, що ми щось намалювали.
Тоже, по-моєму, щось така.
І тут взагалі намальовано, просто ви не бачите. Давайте подивимося. Отут чи щось є. Тільки в таких зошитках буде. Тут секрети такі. Зараз. І.
Є! Вам видно, тільки ви не бачите, не розумієте, може. Не, а ні, не видно. Тут написано. Тут букви. I. Love. I love. Добре, давайте ось сюди наклеїмо. Це вам I love. Love всіх. Вау, я, я love. Тільки я. Добре, підписники. Ай! Підписники, вибачте, я просто не побачила трошечки. Добре, підписнички. Ну, і на цьому наше відео я весне. Усім пока-пока. Усім пока-пока. І, кстати, я вам дещо повідомлю, забула повідомити, що сьогодні ми міняли моїм рибам воду. І один, і одна риба, хлопчик, вискочив за той миски. Бо я хотіла його назад запустити, бо так треба. Він сам залишився уже. А він вискочив з тої миски прямо на пу... Ой, на стол, прямо на стол. Уявляєте? Ну добре, усім пока. А, мен... а про мене що забули? Усім пока-пока. Усім пока-пока.